Троє людей загинули внаслідок атаки шахедів на Київ. Серед них 5-річна дитина. У Дніпровському районі столиці ворожий безпілотник влучив в багатоквартирний будинок. Загинула жінка. Також пошкоджено заклад харчування і ще два житлових будинки. У Голосіївському районі уламки впали на складське приміщення, загинули батько з дочкою. Постраждали десятеро жителів столиці, найменшому всього 11 місяців. Євген ІЄВЛЄВ, речник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як я вже розповів, сьогоднішня атака забрала життя трьох людей. Що відомо про обставини їхньої гибелі і чи були у них можливості врятуватися, враховуючи ситуацію, в якій вони опинились?
Так, дійсно, на жаль, внаслідок російського обстрілу є загиблі. Наразі відомо про трьох загиблих. В Дніпровському районі через падіння уламків виникла пожежа на верхніх поверхах 9-поверхового будинку. Там загинула жінка 1944 року народження. В Голосіївському районі загинули батько 1990 року народження і його донька, їй було 5 років. Також постраждала мама дитини. За попередніми даними, це сталося внаслідок падіння уламків БПЛА та подальшого займання в чотирьохповерховій офісно-складській будівлі. Інших подробиць чи деталей трагедії поки повідомити вам не можу.
Наймолодшому постраждалому всього 11 місяців. Що відомо про стан малюка нині і в якому стані інші постраждалі?
Так, на цей час загалом зафіксовано інформацію про 10 постраждалих з пораненнями різного ступеню тяжкості. Це осколкові поранення, травмування і наслідок стресу. Найстарші постраждалі 90 років, наймолодшому постраждалому 11 місяців. Медиками зафіксовано у нього гостру реакцію на стрес. Батько малюка також отримав поранення. Всім постраждалим надається зараз кваліфікована допомога.
А на якому етапі зараз ліквідація наслідків цього удару?
Займання були ліквідовані оперативно. Наразі точково по місцях уражень триває робота різних спеціалістів, фіксація пошкоджень, робота з розчистки місць уражень. І хочу зазначити, що роботу рятувальників дуже ускладнили запарковані автомобілями подвір'я. Тут бачимо необхідність врегулювати це питання, тому цьому буде приділена максимальна увага найближчим часом.
Будинок, який постраждав найбільше, яка там ситуація з електропостачанням, з водопостачанням і загалом скільки людей внаслідок цієї атаки потребують зараз якоїсь допомоги з житлом?
На жаль, в столиці є декілька будинків житлових, які зазнали пошкоджень, і наразі триває обстеження стану об'єктів, і далі буде ухвалюватися рішення про обсяг необхідних робіт для відновлення будинків. Тому допоки не завершиться обстеження, давати якісь оцінки чи казати, що там з водопостачанням, світлопостачанням, поки зарано.
Як саме київська адміністрація допомагає документувати наслідки того, що сталося, і загалом яку допомогу може надати постраждалим?
Ми постійно інформуємо про гарячі лінії. У нас працює ситуаційний центр, який одразу передає інформацію, тобто максимальна взаємодія з точки зору відновлення, з точки зору обстеження. Ну, всі адміністративні функції, тут можна розповідати дуже багато. Всі адміністративні функції виконуються на максимально якісному рівні.
Євгена, як би ви загалом охарактеризували ідею цієї атаки? Це були цілеспрямовані удари чи більше хаотичні якісь запуски БПЛА з боку росіян, які спровокували такі наслідки?
Загалом сьогодні вночі ворог випустив по Україні 147 безпілотних літальних апаратів, 97 збило наше ППО, 25 було локаційно втрачені. На жаль, є влучання, падіння уламків, загиблі. Характеризувати можна тільки так, що ворог не прагне жодного перемир'я, і ворог продовжує терор, продовжує атаки по мирним мешканцям. Це ніяка не хаотичні атаки, це абсолютно сплановані, направлені удари на мирне населення.
Дякую вам за інформацію. Євген ІЄВЛЄВ, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.